Станом на ранок двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ситуація в Селидово залишається дуже тяжка. Ворог від понеділка розпочав масований наступ на місто Селидове, задіявши дуже великі е, численні резерви живої сили. Е, штурми розпочав одразу з декількох напрямків: з північного напрямку, східного і з південного. Тобто ці накати продовжуються вже четвертий день постійно. Це пересування піхотних груп середньої чисельності, які намагаються постійно, регулярно просочуватися на околиці міста і там намагатися закріплятися. Миттєво це не трапилося, оскільки ворог готував плацдарм для наступу на місто Селидове, тобто обходив північніше та південніше, розширюючи наші фланги оборони. Тому задіяв дуже багато і, за наявною інформацією, перекинув деякі підрозділи з північного напрямку Покровського фронту для підсилення атак саме міста Селидове. Тобто місто Селидове зараз є, скоріш за все, пріоритетом номер один, де сконцентрована максимальна кількість е, ворога. Стосовно перебування під контролем якоїсь із частини міст, е, тяжко сказати на даний момент, оскільки коректніше буде сказати, що північні і східні околиці перебувають в сірій зоні, тобто ворог намагається найбільше тиснути з цього напрямку і закріпитися там з подальшим е, намаганням просуватися вглиб міста. Силами п'ятнадцятої бригади та суміжних підрозділів проводяться активні заходи щодо проведення оборони, задіяні всі сили і засоби, але зважаючи на переважаючу силу в особовому складі противника, ситуація дуже тяжка. Початок штурму відбувся виключно силами піхоти, оскільки вони до цього проводили розвідку боєм із залученням броньованої техніки. Ці намагання були успішно відбиті, тому тактика піших штурмів для них зараз найефективніша у зв'язку з великою чисельністю резервів, які наявні на цьому, на цій ділянці фронту. Тому це пересування цілодобово групами піхоти за рахунок пересування в лісосмугах, ярках. Саме місто Селидове і приватний сектор, який знаходиться на околицях, географічно розташований так, що майже всі, всі ці лісосмуги підходять майже впритул до міста, і тому в деяких моментах ворог виходить там за п'ятдесят метрів від міста і намагається швидко пересуватися. Дуже широкий фронт роботи, тому не завжди вдається засобами артилерійського вогню та еф пі ві-дронами вразити там одразу всі групи, частково вони проходять. Задіють різні підрозділи, оскільки спостерігаємо тенденцію на те, що спочатку йдуть групи, які виявляють вогневі позиції, які вступають безпосередньо вогневий контакт з нашими піхотними підрозділами, які перебувають в обороні. Відбуваються ці штурми, і далі вже накатом йде більш підготовлена група за рахунок того, що там попередня група втратила, яка несла свою там частину Б К, вони вже на більш легкі і маневрені заходять і використовують ці запаси, які попередники їх несли. Дуже сильно підтягнули в великій кількості засоби РЕБ, ранцевого типу, різного типу, і протидіють нашим аеророзвідникам, що дуже ускладнює роботу. Постійно піддається позиції авіаційним ударам за рахунок кабів, артилерійським обстрілам, і щільність ворожих безпілотних розвідувальників типу «Орлани Зала» ну, максимально висока зараз і над містом, і в районі виконання суміжними підрозділами заходів з оборони. Зараз йде мова виключно за піхотні штурми з метою закріпитися в і просуватися вглуб, щоб брати під вогневий контроль шляхи пересування з околиць. Тобто це повзуча тактика за рахунок живої сили. Як тільки вони потрапляють в якийсь будиночок, два-три військовослужбовці, вони сидять там до підходу ще одної групи або ще одної групи, намагаються накопичуватися там два, п'ять, десять військовослужбовців, і вже далі їм легше протистояти там, завдавати там вогневого контролю і пересуватися містом. За рахунок високої щільності розвідувальних Б П Л А, які двадцять чотири на сім перебувають на території міста, тобто всі пересування і всі маневри наших підрозділів він намагається відслідковувати, і тому застосовуються всі засоби вогневого враження, починаючи від кабів. Підрахунок складний, оскільки це здійснюється на регулярній основі. В район зосередження або в район пересування намагаються здійснювати враження еф пі ві-дронами, скидами, тобто задіяні всі, всі наявні вогневі засоби противника. Вуличні бої, в принципі, розпочалися з перших днів, коли вони заходили на околиці. Активно діють наші бронегрупи, які намагаються зачищати і відбивати ці навали. Тому, в принципі, таке трактування, як вуличні бої в міській забудові, хоч це і приватний сектор, вони вже розпочалися з перших днів активного наступу на місто Селидове. З наявних джерел можна ідентифікувати, що то місто Селидове. Походження цього прапору невідомо, вже були подібні випадки, чи це були військовослужбовці, чи це місцеве населення, яке намагається там підтримувати ці дії військовослужбовців Російської Федерації, достеменно невідомо, але е, все ж таки можливі поодинокі випадки там проходу до багатоповерхових поверхівок. Станом на сьогодні, на сьогодні вживаються активні заходи щодо проведення оборони міста, приймається бій там, де ворог намагається зайти.